Всім доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі Taro Nadya Taykom. Мене звати Надія. Сонечки мої, давайте сьогодні зробимо таке розклад. Попередження вам від вашого янгола-охоронця. Я хочу три варіанти. Перший варіант – попередження вам від вашого янгола-охоронця. Другий варіант – попередження вам від вашого янгола-охоронця. І третій варіант – попередження вам від вашого янгола-охоронця. Поки ви, мої сонечки, вибираєте, я сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему стосовно чисток. Мені багато пишуть, я відповідаю, щоб не відповідати, скажімо так, впихну в відео. Дивіться, чистки всі вираховуються індивідуально. І вартість чисток так. Є мінімальна сума, від якої відштовхуєтеся, це набагато менше, ніж десять тисяч гривень, і набагато менше, ніж у багатьох інших практиків. Плюс сюди буде входити матеріали. Ну, наприклад, мені там треба двадцять свічок, кілограм солі там і ще щось, якісь трави. Я вам кажу, да, якщо трави в мене є, якби я це не рахую. Якщо в мене немає якоїсь трави, наприклад, закінчилась, я вам кажу, що купіть те-то, те-то. Якщо ви можете, ви або привозите це, приїжджаєте до мене особисто, це взагалі прекрасно, я прям з вами особисто попрацюю. О, от. Або, наприклад, докидуєте на це гроші. Тобто ми дивимося, середня ціна, наприклад, свічок така-то, така-то, ви вираховуєте скільки штук і докидуєте просто це до суми м- за чистку. Другий момент. Що стосується откупів, це так само все вираховується індивідуально. Того, що за кожну роботу просять різний откуп. Ті практики, які всім однакові откупи хірячать, це все фігня, того що, блядь, навіть якщо ви повезете туди елітний, е, допустим, якусь випивку, а він у вас буде попросити зовсім інше, вони просто не приймуть цю роботу, розумієте? І робота ця не піде. Це все вираховується індивідуально. За когось можуть п'ятдесят гривень попросити, за когось можуть елітний алкоголь попросити, за когось м'ясну вирізку попросять, за когось кілограм конфет. Це все індивідуально. І тут так само я кажу людині, що за вас попросили. Допустим, те-то, те-то, те-то. І або ви, наприклад, самі купуєте і привозите. Тобто, це ж, соответственно, це не входить в суму чистки, того, що це ви самі купили і за яку ви там суму купили, мене вже це не стосується. Або, наприклад, ми вираховуємо середню ціну, того, що я, наприклад, в селі прожила, у нас немає супермаркетів, щоб я могла це купити по скидці, да? І я вам йду, наприклад, в мене там кілограм м'яса стоїть двісті п'ятдесят гривень, там, наприклад, ще бутилка водки там двісті гривень. От мені треба чотириста п'ятдесят гривень, допустим, щоб додатково до чистки. І я купляю откуп і сама його відношу.
Тобто, розумієте, мені лишні ваші гроші не потрібні. Я не беру, по, як беруть по сорок тисяч, того, що там же ж откупи. Те, що вам обіцяють, що там гору откупів повезуть, це по факту можуть бути тільки зроблене відео для красивого відео в Тіктокі. А по факту можуть повезти саму дешеву бутилку водки, блін, і пачку сигарет, в лучшому случае. І все. І людина просто на вас заробить. В мене такого немає. Чого невеликі суми за, от, за чистки, кажу відразу, того що поки що мені сили дають так робити, і поки що мені сказали так робити. У мене бувають індивідуальні випадки, коли, наприклад, з людини просять взяти продуктами, а не, наприклад, не грошима, того, що в людини, наприклад, немає грошей, зате продукти є. Так, е, ну, наприклад, там крупи якісь, цукор, муку, консервація і таке інше. Всякі випадки бувають в житті. Буває таке, що дійсно там просто така жопа, що вже просто ну, ну нема взагалі де взяти грошей. А, наприклад, тримають своє хазяйство, і людина може там розрахуватися якимось там куркам, яйцем і таке інше. Без проблем. Е, бувають індивідуально, коли в мене сили просять, що допоможи, але візьми, наприклад, на благодійність. Тобто я можу допомогти людині. Ну, це зазвичай в мене за розклади такі бували ситуації, не за чистки, а саме за розклади. І людина сама, е, допустим, іде і допомагає. Там, я прошу на благодійність, покорміть е, безпритульних тварин, або десь у притулок для тварин допоможіть там кормом чи ще щось. І мені людина скидає фото або відеозвіт, що там пішли, покормили там одних, других, третіх, п'ятих, десятих, все. Я кажу, все оплачено, все молодці, і ми в розчоті. Да? І не в мене нема претензій, ні в сил немає претензій ні до мене, ні до людини, ні, е, і в людини все добре. Е, того і ще саме основне, що вам скажу, е, стосовно чисток я і інших ритуалів, там ритуальна магія і так далі. По-перше, я не роблю деструктив, це зразу, відразу. Тобто, якщо ви хочете звернутися там на е, привороти, присушки, порчі, це не до мене. Поки що, в мене є на це дозвіл, я знаю, як це робити, мене цьому навчили, але я це не роблю, поки що я в плані рівноваги у цьому всесвіті поки що працюю лише на добрі справи. Як там буде інше, я не загадую. Якщо мені прийде людина і мені скажуть, візьми і зроби деструктив, я зроблю. А, що стосується так само любих ритуалів, ритуальна магія, відкриття доріг, там, оберегова магія і таке інше, свічна. Тобто все це ми робимо, але завжди перед любим ритуалом, перед чисткою я завжди беру людину на діагностику. Без діагностики Я ніколи людину в роботу не візьму. Випадки бувають всякі. Буває таке, що, наприклад, забороняють вищі сили її брати, наприклад, в роботу того, що людина відробляє зараз якусь карму, і над нею йде страшний суд, наприклад. І туди взагалі лізти не можна, бо всі, що хто полізе, всі получать піздюлей. Тобто людина повинна пройти свій урок якийсь. Бувають такі моменти, коли, наприклад, ем- людина приходить, бо в мене просто особисто був такий досвід, коли до мене прийшла жінка, попросила, сказала, от все в житті просто, ну, жопа жопонькой, спасіть, помогите. Я дивлюся, а оказується, ця красавиця відробляє обратку. Тобто вона зробила на свою рідну людину, на свою рідну сестру порчу на смерть. Сестра про це дізналася, зробила чистку, і цій красавиці прилетіла обратка. І вона прийшла, щоб цю обратку знімати. Я знаю практиків, які за це беруться. Я за таке не берусь принципово. Тобто, якщо ти зробила гівно, ти за нього відгрібаєш все. Тобто, таких я принципово в роботу не беру. Просто, щоб ви е, мали це на увазі. І ще такий один нюанс стосовно чисток – це ще захист. Я знаю, що багато практиків роблять окремо чистку, окремо захист. За оце все окремо беруть гроші. Я вважаю, що це наїбалово, вибачте мене за вираження. Тобто я не сужу нікого, кожен працює як хоче, це все індивідуально. Але я е, притримуюсь такої думки і завжди так робила, роблю і буду робити. Якщо я роблю чистку, я зразу ставлю захист. І це все входить в суму чистки. Тобто в мене немає на це окремого цінника, розцінника і так далі. Суму ми обговорюємо зарані, я вам сказала за викупи, за те, за те, за те. Тобто, що от попросять на откуп, що попросять, допустим, скільки мені треба на матеріали, який це буде ритуал, скільки це буде енергозатратно. Я вам озвучую суму, вас влаштовує, все, ми працюємо. І сума до кінця роботи незмінна. І чистка е, проходить, і після чистки я зразу же автоматично ставлю вам защиту. Все. Тобто вам про це навіть не треба думати і переживати. До речі, защити я всі свої моніторю. В мене є клієнти, в мене є списки клієнтів, і я періодично їх продивляюся. Якщо десь є якісь порушення в чистках і так далі. Буває, що, наприклад, просять поновити откуп, буває, що просять поновити защиту, саму поставити, буває, прямо напряму кажуть, що треба чистку знову обновити. Хоча взагалі е, я завжди кажу, що чистки це не на защита це не на постійній основі. Тобто її хоча б раз у півроку треба поновлювати. Хоча б саму защиту. Тобто я не кажу вже про чистку, якщо у вас, наприклад, немає поряд людини, яка вам регулярно гімна робить, то, і вам не треба чистку, чистку постійно робити, то защиту треба іноді обновляти. Хоча б від простого, вибачте, битового негатива, який теж має свойство накоплюватися, і потім це виливається нашими болячками, усталостю, відсутствием енергії, навіть у деяких тяжкою депресією і таке все інше.
Тобто це е, моя особиста думка. Я не сужу інших практиків, е, це вже все індивідуально. Так що, якщо хто бажає, звертайтеся в Директ. Практично під кожним відео я залишаю свій номер телефону в режимі переписки, будь ласка, Viber, Telegram, або саме тут в Тіктоці, пишіть мені в особисті, звертайтеся з задоволенням, всіх прийму і з кожним, і з кожним із вас попрацюю. Є жива черга, але є такі випадки, коли, наприклад, якщо це в мене постійний клієнт, вони в мене йдуть завжди без черги. Тобто це автоматично буває таке, що я навіть і серед ночі з людиною працюю, бо буває таке, а мені там якийсь підклад підкинули бігом, срочно, бо пісець, все. Тобто є люди різні і дуже сильно панікують, приймаються близько до серця, і буває таке, що навіть і серед ночі з людьми працюю. Тобто це моя особиста справа, якщо йде черга, черга йде чергою. Тобто я нікого не здвигаю, не передвигаю. От як я вам сказала на такий день, на той день я вас і приймаю. Так що це, щоб ви просто були в курсі і щоб знали про це. Щоб ви з приводу чисток, щоб я кожному не відповідала, не писала там тисячні сообщення, не пояснювала, а почему отак, а почему отак. Так, сподіваюся, ви вже вибрали. Вибачте за такий монолог длительний. А ми будемо починати. Здравствуйте, одинички. Ох, нічого себе, ох, нічого себе, нічого себе. Зараз я ще перепитаю, звісно. Дівчата, попередження від вашого ангела-охоронця. До вас іде чоловік з вашого минулого. У багатьох, у багатьох прям е, відіграється, що у вас була сім'я. Саме сім'я, або, наприклад, ви, можливо, довго прожили разом, але не одружилися, або довго зустрічалися, але до шлюбу так і не дійшло діло. Тобто тут саме попередження про чоловіка, який з минулого хоче до вас повернутися. Король мечів досить строгий, може бути навіть грубуватий, десь трошечки злий, знаєте, такий собі на умі, але дуже розумний, дуже мудрий. А, і ще за що я по, взагалі поважаю мечеву саме м- енергетику, за їхнє правдорубство. Тобто він вам ніколи не буде льстить, як говориться, в лицо і розказувати, якщо вам плаття не йде, то ви така королева. Ні, він правда вам скаже, що тобі це плаття не йде, переодінь щось інше. І ви можете ображатися, але він вам каже дійсно правду. Тобто не зі зла, а того, що він так дійсно вважає. А тут іде з, з хорошими до вас, з любов'ю. По-перше, людина вас дійсно кохає. Дев'ятка, десятка кубків. Тобто тут шістерка кубків. Тут у багатьох у вас навіть могла бути родина або дітки навіть е, спільні. Ну це точно з минулого. Я перепитала.
Зараз людина в статусі. Тобто, знаєте, от той момент, можливо, ви з ним розійшлися через те, що людина там чогось не добивалася, сиділа на одному місці, або взагалі там у вас на шиї висіла і таке інше. Зараз людина в статусі йде, тобто він перебуває в карті сили, то він може мати якусь гарну посаду, гарний заробіток, або взагалі, наприклад, свій бізнес, так? Тобто він не йде до вас голожопий, скажімо так. І дев'ятка пентаклів, він досить добре заробляє, дієвий. Да, дивіться, він пройшов свої уроки, він до вас іде. Прям і, скоріш за все, на якесь свято. Або свято дітей, або ваше свято. Може, у вас у когось найближчим часом день народження. То тут прям приїде до вас, він уже в дорозі. Дивіться, але в чому попередження? Або коло вас уже є якийсь король Пентаклей, у багатьох це вас зв'язують або е, робочі стосунки, або це ваш начальник. То тут прям колеги або начальство. Якщо вас ніякі фінансові справи не зв'язують, то це не ваш варіант. Тобто це не просто ваш там якийсь очередной любовник, там хаха, люхажор і так далі. Тобто тут е, людина, яка побачить, що оцей до вас повертається і надумає до вас подкатить яички. Причому вішать вам лапшу, лапшу на уши буде дуже красиво і розказувати «люблю, туфли куплю, жить без тебя не могу», може вам сулить якесь, допустим, повышение по службе, хорошу должность, ну вот ты ж со мной будешь, и у тебя все будет. Будьте дуже обережні, тобто оце йде до вас з чистими намірами колишній. Він виніс свої уроки, він все продумав, він все зрозумів, тобто тут іде людина вже осознана і серйозними намірами. І тут дійсно кохання, він вас дійсно любить більше всіх. От дійсно більше за всіх на світі. А оцей ось, розумієте, другий, який або ваш начальник, або ваш колега. Значить, дивіться, або ви з ним фліртуєте, або у вас дійсно якісь сексуальні стосунки. Але ви багато чого не знаєте про цю людину, це по-перше. По-друге, тут якась хитрость, обман за вашими плечима. Будьте дуже обережні в плані того, попередження від вашого янгола-охоронця, за оцього вашого колегу або начальника. Вас можуть втемну використати в якихось дуже некрасивих справах фінансових. Не підписуйте е, важливі якісь документи, все перепровіряйте до найменшої літерки, до найменшої, прямо все-все-все, навіть те, що саме найменшим шрифтом особливо написано. Бо тут якась хитрість, обман, тут людина проворачує щось за вашою спиною, і як би ви не вийшла крайня.
Отут для вас саме, і в мене ще якраз мама за стінкою чихнула, так що правда. Отут для вас попередження саме про цього другого. Тобто цей до вас іде з чистими намірами, а оце якраз ваш колега або начальник тут саме именно, простите за выражение, хоче вас десь на їбобо. Причому дуже некрасиво, дуже подло і десь скрито. Ви чогось, по-перше, про людину не знаєте, тут багато скритої інформації. От, е, по-друге, там якісь афери проворачуються. І як би він вас не, не розказувавши вам, що ти там підпиши оте, бо ти там будеш в мене начальником, а давай я тебе зроблю там начальником. Тобто тут, понімаєте, оце предложення, яке він вам зробить в плані того, що повишення должності, а, якийсь там, я не знаю, супер-пупер проект, ти там зроби, я тебе там вообще підніму, там будеш в мене там начальником, руководителем або ще щось. Оце ось якраз воно є. От там десь кроється якесь западло. Тобто сулить він вам буде дуже хорошо розказувати, а по факту і обіщать, а по факту ви можете бути втягнута в якісь некрасиві афери, щоб у вас потім з цим не було проблем і проблем з законом. Тобто там щось прямо очень-очень нечисте, очень-очень некрасиво. Так, дякую, одинички, приступаємо до двоєчок. Ох, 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 ох. Так, дивіться, попередження. Значить, якщо цей варіант в мене вибрали чоловіки, та будь здорова! Другий раз <laughs> мама чихнула. <laughs> Прям чуйка. Значить, дивіться, якщо цей варіант в мене вибрали чоловіки, то попередження саме для вас у чому? Вас попереджають ангел-охоронець в плані того, що... Що це я вся біла? Десь я вже лазила, десь я вже влазила. Про те, що ваш е, глава роду вас сам наказує, бо через вас страждає ваш рід. Ви і ваші і вищі сили вас зараз будуть наказувати. Тобто у вас іде зараз якесь наказання, що в свого часу ви від чогось відказалися. Тут або хтось із вас кинув свою дитину, або кинув свою сім'ю, або відмовив комусь із рідних в якійсь прям от дуже важливій допомозі. Тобто, як то кажуть, колесо фортуни повернулось не в ту степь. Да, тобто, дивіться, ви з десятки пентаклів виходите в четверку пентаклів. По-перше, у вас будуть якісь фінансові, можуть бути потері. І прям тут весь род наказують, понімаєте? Тобто тут глава рода, перша людина, яка була в вашому роду, перший чоловік, він наказує весь рід.
Через вас. Тобто ви тут каталізатором стали. Десь ви зробили дуже ключову помилку. Зараз тут у вас можуть бути фінансові потері. А, і ще, крім того, ви прям будете, знаєте, от ви, вам кажеться, що таке впечатлення, що проти вас весь мир, а по факту це ваш урок, ви повинні його пройти. Да, ви повинні його пройти. Тобто тут, дивіться, і тоді колесо фортуни повернеться в правильне русло. Дивіться, якщо ви, наприклад, кинули свою дитину, або вагітну дружину, або комусь відмовили в допомозі, іскупіть свій гріх, допоможіть комусь. Тобто, якщо це дитина, налагодьте з нею стосунки, максимально вкладіться там фінансово в її життя, розвиток, зростання, допоможіть чим зможете. Намагайтеся налаштувати свої відносини з колишньою дружиною, щоб вас, щоб дитину не настраювали проти вас. А якщо це, наприклад, ви відмовили комусь із родичів близьких в допомозі, то що це все-таки по родовій лінії йде, якщо глава рода, то це весь ваш рід, там, не знаю, там, братові, сестрі, матері, допустим, просили там десь, наприклад, грошей на операцію, а ви, хоч і маючи ці гроші, ви, наприклад, відмовили. Ну, не знаю, пожаліли, подумали, що вам потім не вернуть або ще щось. Іскупіть, або допоможіть цій самій людині, або використайте її десь на благодійність. Тоді у вас все буде добре, бачите? Тоді у вас все налагодиться і в родині, і в сім'ї, і по родовій ветці. Опять же, дивіться, дівчатки, якщо це питання стосується, якщо тут варіант загадали мене дівч-, дівчатка, то це стосується когось із ваших чоловіків. Або це ваш непосередньо чоловік, імператор, да? Або е, близький родич, але... А вас це може зацепити по родовій ветки? Ну да. Дивіться, дівчатки, або це, наприклад, ваш батько. Ну, багатьох це партнер, це іменно чоловік. Е, дивіться, е, тут прям процентів дев'яносто дев'ять, що це чоловік. У дуже одиниць це може програтися, що це прям прямий ваш якийсь родич, там батько, старший брат, або дядько, або там дідушка. Ну, в основному це от процентів дев'яносто дев'ять це ваш чоловік. Або колишній чоловік. Його зараз наказують вищі сили. Дивіться, який нюанс. Якщо, е, тобто він буде одгрібати за це, але попередження в чому саме для вас? Того, що це так само вас може зацепити і застопорити ваші фінансові справи. Того, якщо у вас є на нього якийсь вплив, або ви з ним спілкуєтесь, намагайтеся якось його підштовхнути, щоб він це все іскупив. Я не знаю, поговоріть з ним, поговоріть з його родичами, хай вони на нього якось повпливають, того що поки він сам це не вирішить, його рід не заспокоїться. І отгрібать буде в тому числі всі окружаючі рядом. А я думаю, вам цього нахрен не треба. Того тут таке саме попередження. Так, хорошо.
Причому у багатьох ви з ним навіть зараз і не спілкуєтеся. Ну, наприклад, посварилися, роз-, розлучилися там і так далі. Тобто тут треба людину надоумити, тому що поки він не пройде цей урок, його будуть фігачити по самі помідори. Але якщо ви з ним зв'язані дитиною, або це саме вас він кинув, все одно це якось буде на вас впливати. І впливати негативно. Так. Дякую, двоєчки. Приступаємо до троєчок, да? Ох, троєчки, та у вас все прекрасно. Зараз спитаю, чому саме попередження? Дивіться, е, третій варіант. У вас попередження, е, у вас взагалі зараз все прекрасно. У вас карта світу, у вас перед вами відкриті всі дороги. Хто робив чистки або ритуали на відкриття доріг, взагалі бомба граната. У вас все великолепно, все прекрасно. Ви переможець по життю, по справедливості ви це заслужили, у вас все буде добре. Зараз у вас якось в роду гарно вирівнюється фінансовий канал. Тобто, хто з вас робив якісь чистки саме по роду, або відробляв якісь негативні родові програми, або ще щось. Тут ваш янгола-охоронець каже, що ви взагалі умнічка, молодець, просто зірочка зірочкою. Все у вас пройшло добре, все ви зробили правильно. Е, єдиний момент, е, для вас буде якесь попередження. Е, дивіться, е, по-перше, якщо у вас буде в ближайшее время хороше фінансове поступлення, все-таки десятка пентаклей – це у нас хороші фінанси в першу чергу. Хоча це і сім'я у нас, але ще й фінанси. Е, нікому про це не кажіть, змовчуйте, щоб вас ніде не нагріли на гроші. Тобто про ці гроші ніхто не повинен знати і не спішіть їх відразу тратити. Тобто ви ждіть якесь время, щоб вони трошки у вас побули, так сказати, не розгубіть свою фінансову удачу. Другий варіант. Я перепитала, ще по здоров'ю у вас попередження. У вас може бути якесь обслідування в ближайшее время, да, или, ну, якесь таке, не знаю, обострення хронічних заболевань, або просто там якийсь упадок сил, ви там пішли аналізи поздавати, да, к примеру, там. Узнать, чи все в нормі. Просто. По-перше, вам треба перепровірити ваші е, аналізи. Е, по-друге, вам нужно, то, то, якщо ви в одному місці здасте, вам скажуть один діагноз. Перейдіть в друге місце, здайте в другому місці. Те саме стосується діагнозу. Якщо ви попали до одного врача, вам поставили діагноз, сходіть до іншого, перепровірте. Е, і бажано, як то кажуть, в різних концах города, да, або взагалі в іншому городі. Тобто тут може бути іменно обман е, з діагнозом, вам може бути діагноз неправильний поставлений. І від цього неправильне лікування. Розумієте тут? Або вас можуть нагріти. Тобто, ну, наприклад, ви прийшли, подивилися там врач, ага, ви там на іномарки приїхали, а можна на деньги розвести. І починає вам розказувати. У вас там, блін, триста-п'ятсот болячок, вам ось у тисячу п'ятсот лікарств, Давайте, вам треба всі процедури пройти, і всі вони платні, башляйте бабло. Тобто вас просто можуть розвести на гроші. Через що я кажу, перепровіриться у іншого лікаря. А до іншого ви, наприклад, можете піти, у вас такі, та блін, в смислі, у тебе все хорошо, ти весь здоров, блін, куди тобі лічитися, на що тобі взагалі ці процедури, і ці лікарства, і все остальне. Того перепровірте, будь ласка, того що тут саме йде е, або неправильний діагноз, або е, неправильні аналізи. Тобто тут, тут якийсь обман саме з вашим ліченням, з вашим діагнозом. Його обов'язково треба перепровірити. Перепровірити, тоді у вас все буде хорошо. Я питала, це по фінансовим справам, чи це саме здоров'я? Ні, це саме здоров'я. Е, того і не спішіть, якщо вам поставили якийсь там супер-пупер, блін, хєровий діагноз, не спішіть приймати це близько до серця і устраивать там істерики і лягать помирать, як говориться. Ні. Тобто я ж кажу, що тут прям якийсь конкретний обман може бути саме по діагнозу або по лікуванню. Перепровіртеся. І бажано, якщо якісь діагнози ставлять серйозні, от такі там, знаєте, я завжди, е, і не тільки клієнтам, в мене родичі, і я сама стикалася не раз з врачебною помилкою. Я завжди кажу, всегда такі діагнози треба перепровіряти і не раз, і не два, а бажано раза три, а ще й в різних городах. Того що, як то кажуть, в одному місці всі друг другу руку моють. І всі вони врачі один одного знають, і фактично вони всі під одну дудку пляшуть. Ну, я не буду всіх брати під одну гребенку, ну, більша частина, скажімо так. Просто люди, які з тим стикалися, вони мене зрозуміють. Того краще перепровірте. Це ваше здоров'я, не треба ним нехтувати. Так, пишіть мені, будь ласка, ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, що для вас була дуже цінна інформація. Дякую вам за перегляди і, звісно, до нових зустрічей!